Ми з командою Мрії продовжуємо наші поїздки у школи Миколаївської області, в яких впроваджується Мрія. Сьогодні ми в Новоодеському ліцеї номер 4 для того, щоб дізнатися в них, як впроваджуються цифрові рішення у навчальний процес. Пані Галино, вітаю! Підкажіть, будь ласка, як змінився процес навчання у вашому ліцеї з появою Мрії?
Вітаю. Ми поступово, покроково з минулого року опановуємо освітню інформаційну систему «Мрія». З нами завжди на зв'язку команда «Мрії», до якої ми звертаємося. У нас проводили навчання, тренінги. І на сьогодні я як адміністратор спілкуюсь з експертом, який за мною закріплений. І ми поступово вирішуємо питання, які виникають. Одним із таких важливих позитивних показників впровадження «Мрії» я вважаю створення відкритості, прозорості освітнього процесу. Мобільний додаток для вчителів, батьків, учнів, веб-портал для вчителів адміністрації. Все це разом створює єдиний безпечний освітній простір, цифровий простір, який сучасний простір, який сприяє тому, що всі учасники освітнього процесу взаємодіють між собою. Все це сприяє позитивному іміджу нашого закладу, підкріплює довіру до нашого закладу і бажання багатьох іти до нашого закладу, навчатися в ньому. Ми готові працювати і надалі, впроваджувати мрії. Ми чекаємо анонсованих розробок, оновлень, наприклад, можливості готувати матеріал до уроків за допомогою штучного інтелекту. Ми будемо працювати з цим застосунком. Ми хочемо, щоб наші діти були більш мотивованими до навчання, а цьому сприяє застосунок «Мрія». Ми хочемо, щоб наші уроки були більш сучасними і наші діти завдяки цьому змогли стати конкурентоспроможними у сучасному суспільстві.